Вітаю, мої хороші! З першим вересням, з Днем Знань! Хочу вас привітати і сказати слова вдячності за те, що ви сьогодні саме на своєму місці. Ви там, де ви маєте бути. Ви найкращі в своїй справі. І це доводить кожен рік ваше вміння працювати. Навіть в такі складні часи, коли ми дистанційно працюємо, але все одно виконуємо свої посадові обов'язки. Хочу вам сказати дякую. І зі святом! І давайте трішечки відкриємо завісу того, що буде у нас в навчальному році. Звичайно, буде дуже багато чого, з чим ми ніколи не зустрічалися. Але буде і багато цікавого, тому що це виклики, які дають нам можливість зростати. А для того, щоб вам було більш цікавіше працювати, я хочу відкрити для вас чарівну колоду карт. Ці карти називаються крила. Я хочу, щоб у кожного з вас з'явилися свої крила. Зараз ви бачите карти, які появляються. І, будь ласка, виберіть для себе одну єдину карту, яка буде для вас тою самою, яка буде нести вас на своїх крилах, яка буде давати змогу вашим крилам розкритися. Так, класно! Я маю надію на те, що ви всі вибрали для себе одну єдину карту, яка буде вас підтримувати протягом всього навчального року. Добре. А тепер я вас познайомлю ще з однією колодою карти, яка в мене є. Це дуже класна колода. Колода називається «Питання». От перша е, наша картинка – це «Розкажи про що-небудь дивовижне у вашому досвіді». Е, що такого більш дивовижного в моєму досвіді відбулося, як не оця ситуація? Тому що ось під час стресових подій в нашому житті я зрозуміла, що я знаходжусь на своєму місці, що я е, психолог, і це звучить гордо. Тому так, це найдивовижніше те, що я повірила в себе. Ну що, ще декілька питань будуть з'являтися на екрані, ви можете на них відповісти і сказати для себе, що це для вас.
А якщо взагалі буде дуже круто і ви захочете поділитися, то в нашому чаті, будь ласка, прописуйте відповіді на питання, і буде дуже приємно побачити ваші відповіді. Так. В цьому році ми будемо намагатися працювати більш активно, емоційно і з таким запалом. Зараз я вас познайомлю з моїм ресурсом. Насправді, мій ресурс – це емоції. Виявляється, ось такий класний ресурс, і він виглядає ось так. Бачите? Це ресурс хмарки. Цікаво? Справді. Наступний ресурс, який мене може підтримати, який дає мені змогу працювати, це спілкування. Воно виглядає ось так, як квіточки, як пелюсточки. Дуже легенькі, яскраві, гарні. Так, наступний ресурс, <laughs> який я маю, так це моє фізичне натхнення. І воно виглядає ось так, як сонечко. Цей ресурс знаходиться також тут. Клас! А ще ресурс, який є, підтримує мене протягом всього навчального року, так це знання. Угу. Вони знаходяться на вершині цього всього. І ось зверніть увагу, що мій ресурс – це повітря, це хмарки, які тримають все на своєму місці. І, щоб ви розуміли, <laughs> ця композиція в мене стоїть вже більше місяця і не розпадається. Я вважаю, що це дійсно мій ресурс, з яким я працюю. Тому буду ділитися з вами своїми ресурсами для того, щоб у вас вони також були, щоб ви змогли емоційно, натхненно, фізично і навіть зі знаннями сказати: я психолог, я цим горжусь, я вірю в те, що я допомагаю людям, і я вірю в те, що перше вересня – це день знань, день починань, і в мене все вийде. Бажаю вам гарного свята, добрих почуттів і, звичайно, мирного неба, щоб ми змогли з вами зрозуміти, що добре там, де ми є.